Благодійна ветеринарна клініка почала діяти в Сумах. Це підрозділ ветеринарної клініки «10 друзів», що працює спільно з Українським фондом ветеринарної медицини. Безоплатні послуги надаються тваринам переселенців, військовослужбовців і ветеранів, людей з інвалідністю, а також безпритульним підопічним волонтерів. Ася – одна з котів, яких пролікували в рамках гранту, розповів ветлікар Валерій Середа.
Десь в тому регіоні була прооперована, тобто простерилізована. Нещодавно її привезли до нас з причини перетримки. Було виявлено в неї післяопераційну грижу ускладнену. Вчора ми її успішно прооперували. Сьогоднішнього дня вона отримувала невеличку антибіотикотерапію, вакцинована від сказу, оброблена від паразитів, цілком задовільно себе почуває, можна вже повноцінно прилаштовувати в нову родину.
У благодійній клініці тварини можуть безоплатно отримати первинну ветеринарну допомогу, а також за потреби хірургічні втручання, включно зі стерилізацією. Юлія сьогодні прийшла в клініку з кошеням.
Сьогодні військові привезли кошенятко, яке вони підібрали, зовсім маленьке, йому буквально місяць і сподіваємося, що воно виживе, що зможемо його витягнути. Діагнозів там насправді багато, бо воно дуже маленьке, інфекція, плюс видима проблема з оком. Не знаю, чи вдасться лікарям врятувати, але вони постараються.
Ідея відкриття благодійної клініки, говорить директор Дмитро Бережний, виникла тоді, коли до клініки все більше почали звертатися військові та люди, що переїхали в місто, втративши свої домівки.
І ми так от трохи, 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 вроді як допомагаємо, допомагаємо, але якось от їх дуже багато стало. І ми вирішили, що ми будемо і далі допомагати їм. Але якось це треба перевести в якусь таку, я не знаю, лінію. І ми зібралися в клініці, вирішили, що треба виділити там день чи якусь годину для надавання допомоги людям, які не можуть собі дозволити таке. Ми звернулися з цим до Українського фонду ветеринарної медицини. Він нас підтримав, він частково оплачує там ліки, ми вкладаємо свій час.
Також Український фонд ветеринарної медицини виділив сумській клініці автомобіль. Це, за словами Дмитра Бережного, дасть змогу діставатися в віддалені села, де тварини потребуватимуть допомоги. Прийом тварин в українській благодійній ветеринарній клініці в Сумах проводиться по вівторкам і четвергам з іншого входу будівлі клініки. Прийом здійснюється за попереднім записом телефоном. Адреса клініки – вулиця Холодноярської бригади, 25А. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.